Привіт, це SEVENMONE Robotics. Сьогодні я покажу вам, як змоделювати у Fusion триста шістдесят ось таку от покришку з таким диском. Е, Я вчився робити це по цьому відео на каналі SparkPlug. Посилання на оригінал я скину в коментарях до цього відео. А я хочу зробити зараз не один в один покришку, а показати тільки основні моменти, основні техніки, як зробити схожу покришку, а всі інші деталі ви будете самі вже домальовувати, всі розміри, які вам потрібно. Але принцип вже буде у вас в кишені. Поїхали. Я малюю скетч на front section. Front section. Малюємо дві лінії, дві construction лінії. Одна лінія вертикальна, інша лінія горизонтальна. Намалювали construction лінії. Цю галочку знімаємо. Потім ми малюємо профіль, який будемо повертати потім по вісі. Симетрично треба тепер зробити навколо цієї вісі. Симетрично. Потім малюємо arc. Three-point arc. Ось тут. Приблизно так. Потім цей arc ми відзеркалюємо навколо оцієї лінії. По цій лінії відзеркалюємо. Окей. Потім малюємо сплайн. Одна точка, друга точка по центру, третя точка тут. Окей. Потім tangent relationship між цими лініями. Зробили. Потім tangent relationship між цими лініями. Зробили. Цю точку підіймаємо. Є. Так, ми отримали профіль для нашої покришки. Цю лінію можна трошки вниз опустити. Профіль є. Finish Sketch. Вибираємо цей профіль. Вибираємо Revolve, крутимо навколо цієї вісі. Покрутили. New Component вибрали. Окей. Добре. Тепер на виді зверху малюємо наш візерунок профілю. Sketch, Top. Я намалюю базову геометрію, а ви можете потім малювати якусь свою кастомну. Якусь красивішу, ніж в мене. Я намалював базову геометрію. Finish Sketch. Потім шукаємо цей, цю поверхню, натискаємо Extrude, видалюємо вверх. Це буде New Body. New Body вибираємо Offset. І offset, наприклад, сорок. Нам головне, щоб ось, ось ця, ось це, оцей body починався всередині нашої покришки.
А, це distance, наприклад, хай буде сорок, а offset зробимо шістдесят. Так. Основа лежить всередині. Висота нам підходить, натискаємо New Body. Тепер ми цей body, цей body відзеркалюємо. Mirror відзеркалюємо навколо ось цієї поверхні. Це буде не join, а new body. Окей. Потім вибираємо один з body і повертаємо його. Я натискаю клавішу M, вибираю поворот, Axis, я вибираю ось це коло і повертаю ось так, щоб в цьому місці вони не перетиналися. Натискаю ОК. Так, в нас є два body і один компонент. Нам треба їх всі з'єднати. Натискаю Combine, вибираю Tool Body, Target Body, ось цей і ось цей. Tool Bodies, ось цей. З'єднуємо. Ми отримали Solid Component. Це ж він. Body. Так, а чого ми отримали body? А де дівся компонент? Ладно. Вибираємо цей body. Тепер нам треба обрізати верх. Front. Вибираю Sketch, Front Sketch. Малюємо construction лінію вертикально. Малюємо профіль, як ми будемо обрізати. Намалювали профіль. Fillet в цій точці хочу зробити десять. Давайте зробимо дванадцять. Є. Потім Mirror, вибираємо всі ці лінії. Mirror line, ось цей. Окей, Finish Sketch. Закінчили скетч. Вибираємо цей surface і вибираємо Revolve навколо цієї вісі. Cut. Окей. Отримали. Тут можна зробити фасочки, fillet і навколо ось тут fillet. Вибираємо, не буде п'ять.
Окей. Тепер нам треба вибрати ось ці faces і розмножити їх навколо всієї покришки. Я вибираю Circular Pattern, вибираю е, фейси, вибираю всі фейси, потім натискаю клавішу Shift і вибираю фейси, які я не хочу розмножувати. Ось так. Axis ось цей. І кількість, давайте чотирнадцять. Ні, нам буде дванадцять. Окей. Все. Ми отримали нашу покришку. Тепер давайте зробимо диск. Я вибираю профіль front, малюю. Треба зробити проекцію ось ці, ось цього кола на нашу фронт, на наш front sketch. Я вибираю Create. Де цей Projection? А, треба вибрати е, Plane. Потім Project to Surface. Оцей face я хочу Curves. Цей Project Type, окей. Front. Body я скриваю. І в нас спроєктована оця лінія. Тепер я малюю профіль диску. Профіль диску буде приблизно такий. Вибираю всі ці лінії, вибираю Mirror і навколо цієї лінії. А, треба намалювати лінію, навколо якої ми будемо робити Mirror. Намалювали, вибрали всі. Mirror, Mirror Line, ось ця. Так, профіль є. Finish Sketch. Вибираємо цей профіль. Вибрали цей профіль, натиснули Revolve. Навколо Revolve робимо навколо цієї вісі. New Body. Окей. Потім Body показуємо. Так, в нас є Body один і Body два. Тепер цим body можна задати матеріал. Матеріал задається в Modify Appearance. Давайте пошукаємо Rubber. Rubber Hard, Rubber Soft, Rubber Weathered. А для диску ми будемо якийсь metal використовувати. Так, modi... Ой. Щось я поспішаю. Modify, Appearance, Metal.
Алюміній жовтий. Ось такий polished є. Переходимо на Design, Render, In Canvas Render. Ми отримали ось таку покришку з диском. Ви вже можете самі малювати будь-який профіль, робити будь-які фаски, задавати розміри, які вам треба. Дякую за увагу. До наступних відео.